Вітаю вас на уроці інформатики. Тема «Побудова лінійних алгоритмів». Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, які ж алгоритми називають лінійними, потренуємось складати лінійні алгоритми, а також створимо власний лінійний алгоритм. Тож починаємо. Для початку пропоную пригадати, що ж таке лінійні алгоритми. Алгоритми з використанням структури слідування називають лінійними. У таких алгоритмах усі команди виконуються одна за одною. Тобто лінійний алгоритм – це поетапне виконання дій. Нова дія виконується після того, як завершилась попередня. Ось приклад. Приступили до роботи, зробили початок, потім виконали першу команду, потім виконали другу команду, потім виконали наступну, другу, третю, четверту, скільки команд вам пропонується, і завершили цей алгоритм. Побачили результат. Це і є лінійний алгоритм. Для того, щоб потренуватися, пропоную виконати ось такий алгоритм. Я зараз буду мовчати, лише вказувати, ви спробуйте самостійно його зробити, а потім зрівняєте результат разом зі мною. Знайди суму чисел два та п'ять. Знайшли. Наступне. Додай до отриманої суми число чотири. Можете записувати на листочок. Додай до отриманої суми число п'ять. Додай до отриманої суми число вісім. Відніми від отриманої суми число чотирнадцять. Повідом результат. В мене отрималось число десять, а у вас це лінійний алгоритм. Виконання було дій одне за одною. Ми не могли виконати першу дію, а потім п'яту, тому що це не було б виконанням. Спробуємо подивитись на ще один алгоритм. Дивимося вгорі, у нас є стрілочки-вказівочки. Стоячи на першій стрілочці, ми бачимо літеру А, зафарбовану зеленим кольором. Робимо крок вправо, потім вниз, і ще раз вниз, потім вправо, потім вниз, вліво і вниз. Давайте подивимося, яке ж слово ми отримуємо, виконуючи ці дії. Алгоритм. Це також лінійний алгоритм, тому що кожна дія виконувалась поетапно. Надіюсь, все було зрозуміло. На домашнє завдання у вас буде виконання інтерактивного завдання, а також пропоную вам скласти та записати у зошиті з інформатики лінійний алгоритм на будь-яку тематику. Спробуйте реалізувати його в середовищі Scratch. Це ті, в кого є комп'ютер і може його зробити. А в кого комп'ютера немає, записуйте в зошит, фотографуєте і надсилаєте.